Всім привіт! Ви на каналі Картини Бісером і з вами Наталія. Сьогодні покажу вам роботи, над якими я працювала останнім часом, мою вишивку бісером, просування по ній. Отже, зараз покажу вам першу роботу, над якою я працювала. Перша картина, про яку я вам сьогодні розповім в своїх просуваннях, це картина «Час та простір». Нагадую, що це картина від дизайнера "Ассоль", розроблена саме під вишивку бісером. Силочку на автора, на дизайнера я залишу під цим відео, можете подивитись інші схеми автора, але в мене підбір мій. Ну, я хотіла інший підбір, скажімо так, і тому підбір тут у мене мій. Перед вами лежить прев'ю, вона велика, бачите, повністю не поміщається навіть прев'ю, щоб вам показати. Ну, прийму. Розмір її, нагадую, триста п'ятдесят на чотириста сімдесят чотири бісеринки. На даний момент у мене ось тут вишито лише одинадцять відсотків від усієї роботи. Ну, розумієте, вся робота велика. Ну, і тут вісімнадцять тисяч бісеринок вишито. Ну, не так більше, хотілося б вишити більше, але не було часу, і тому вишила тільки ось такий, ось таку діляночку. Отже, дивіться, насправді картина дуже яскрава. Я не знаю, чи повністю передає вам камера, як на мене, ніби ні, але вона дуже яскрава. Отут, правда, пішли у мене вже такі більш затемнені кольори, сірі з таким з фіолетовим, вишневим, таким темним. І він у вас, можливо, зливається на камеру, але вони самі по собі, ось тут особливо, дуже яскраві кольори. Тут багато у мене райдужних кольорів, багато перламутрових. І сама картина виглядає дуже красиво, дуже яскраво. На жаль, камера не може передати повністю всю красу цієї картини. Ну, стараюсь максимально вам показати. За останнім часом я вишила тільки три тисячі бісеринок. Ну, це десь ну, така діляночка, ну, не, не, невелика сама по собі, ну, але ж все одно просування є. Я собі ось тут зверху, зараз я вам покажу, ось бачите, повністю пройшла до кінця, де буде закінчуватися картина, щоб мені бачити, як там воно буде вже в кінці, ну, скільки до, щоб бачити, скільки закінчилось до, як, по ширині.
картини. Отже, ну, ось такі невеличкі просування, але мені все подобається, мене влаштовує, як воно виходить. Да, зверху тут трішки пішли такі затем... затемнені кольори, і тут вони ще йдуть такими розводами, але це ж все ж таки космос, космічна така картина, і там багато темних кольорів, але все інше, особливо тут того, цифра ось мені подобається, як отут вийшла. От, ну, тут не так яскраво, а тут, ну, дуже класно вийшла вона. Ну, подивимося, як там буде далі. Тобто, ну, мене все влаштовує, все красиво, все гарно. Ну, ось це, мабуть, і все, що я хотіла вам розповісти про цю картину. Ще нагадую, що вишиваю я на рівномірці українській двадцять п'ятого каунту. І залишу під відео також посилання на відео, де я розказую і показую саме, як я вишиваю і висчитую розмір тканини саме рівномірки. Кому цікаво, можете подивитись і, може, для себе знайдете щось корисне. Отже, зараз покажу вам іншу картину свою. Ось наступний сюжет, тобто наступна картина, над якою я працювала, це мої совушки. Перед вами лежить прев'ю, так як вони мають виглядати в кінці. Ну, що я вам скажу, тут я продвинулась трошки більше, на цілих п'ять тисяч бісеринок. Ось, бачите, в мене вже повністю вишитий місяць. Такий красивий він, я вам не можу навіть передати. Я не знаю, чи камера повністю передає всі повну цю гаму кольорів. Ну, він дуже красивий, такий він перламутровий у мене, знаєте, як справді місяць сяє. І навіть ось, дивіться, трошки у мене е, совушки <laughs> вже вишивається голова. Дивіться, бачите, невеличка ділянка, але, ну, ніби все, мені мій підбір ніби все влаштовує. А також нагадую, що це теж дизайнер Ассоль, вишивка, картина для вишивки бісером, але тут підбір мій. Всі кольори, майже всі кольори змінені. Я хотіла, щоб в мене воно трошки було по-іншому, не так, як у задумки дизайнера. Ну, мені так подобається. Я роблю для себе і я на неї буду дивитись, тому я поміняла кольори. Ну, ось такі. Тут в мене просування більше, я ж кажу, тут п'ять тисяч, я вже рішила, вирішила повністю закінчити місяць. Він такий красивий, ну, дуже класний. Ось такий. І от у того самого вийшла така, знаєте, така даль, саме так, як я хотіла, вона так красиво виглядає вживу. Я навіть не можу передати, наскільки Воно красиво виглядає. Зараз я вам скажу, скільки на даний момент вишито у мене дев'ятнадцять з половиною відсотків на цій картині, оце перед вами. Ну, це не так, і, скажімо так, і багато, двадцять тисяч бісеринок. Ну, звісно, маловато, ще багато. Сама картина триста сімдесят в ширину і двісті сімдесят сім у висоту. Ну, тобто, розумієте, що все ж таки багато, багато-багато вишивати ще, але ж потрошечку, потрошечку я все ж просуваюсь в цій вишивці. Сама картина класна, мені подобається сюжет, просто у автора там совушки, зараз вам покажу, совушки у автора такі більш в блакитних таких кольорах, такі як під фон. А я хотіла, щоб вони у мене були більш живі, не знаю, щоб вони в мене були іменно саме в сірих кольорах, так як виглядають справжні сови полярні. Ну, так, так я це бачу і так я це роблю для себе. Отже, ну, бачите, оце така вишивка. На жаль, ем, не знаю, як би вам... У мене є там коротке відео, де я показала ближче цю саму роботу. І, ну, ось так воно виглядає. Дуже красива. Вона дуже красива. Вони, кольори набагато яскравіші, ніж передає камера. Майте це на увазі. Ну, просування є, просування і тут. Теж вишивка на рівномірці українській. Ну, майже як і всі картини. І ще в мене один сюжет я зараз хочу вже закінчити. Його не знаю, як швидко в мене це вийде, тому що хочеться просувати іншу роботу. У мене е, <laughs> дуже багато знайшла сюжетів, які хочу розпочати знову, але не знаю, у мене так дуже великі роботи, щоб розпочинати щось інше, тому поки я в таких роздумах, чи розпочинати, чи не розпочинати. Але отак, отаке просування в моїх совушках. Уже у мене трішки ось голова однієї совушки, тут уже далі піде ось у цю сторону, там піде вже совушка та, що більша, там вже, ну, там ближче вже, скажімо так, до краю, але ж, ну, не знаю, коли я буду просувати далі. Ну, от такі на даний момент у мене просування вишивці бісером. Тобто п'ять тисяч я тут присів, повні, вишила повністю, закінчила місяць. Місяць у мене вже вишитий повністю, має гарний вигляд, такий яскравий, такий, знаєте, як дійсно як місяць на небі. Ну, красивий, мені дуже подобається. Він такий перламутровий, переливається. Краса, краса. Отже, показую вам зараз інший сюжет, над яким я ще працювала, який у мене вже вийшов на фінішну пряму.
Ну і показую ще вам свою одну роботу, над якою я працювала, якій я приділила <laughs> максимум часу. Це картина «Професор». Нагадую, що картина від творчої майстерні «Nuance». Я приймаю участь в першому відшиві, тому розумієте, підбір бісеру повністю від творчої майстерні. Там ви можете, я теж залишу посилання під відео, можете подивитись самі сюжети, можна придбати як набору, можна придбати схему. Отже, у мене на даний момент тут вишито вже шістдесят чотири і дев'ять відсотків, шістдесят чотири цілих дев'ять десятих відсотка від усієї роботи. Нагадую, робота сто дев'яносто на двісті сімдесят, вишиваю я також на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту. Ось дивіться, на жаль, повністю вона не поміщається, бачите, ще скільки зверху. І зараз я вам покажу, я просунулась ось тут діляночку, по-моєму, я вам якраз там показувала. І ось у мене вже вийшла я тут на фінішну пряму, бачите, ось так. І я вже вишиваю повністю оце, отак всю діляночку, отак я йду вже сюди. Ну, ось тут вишито, бачите, оце вже, на жаль, повністю не поміщається, я вже потім вам покажу. Ну, красива картина, підбір мені теж подобається, рідко коли мені подобається підбір. Нагадую, що це монохром в таких бежево-коричневих тонах. Ну, єдине, що я скажу, може хто ще не вишивав, коли монохром, це перша моя монохромна робота. І ви знаєте, у мене, якщо я її довгий час працюю саме не тільки над нею, у мене, як би вам правильно сказати, дуже швидко втомлюються очі. Можливо, із-за того, що гама кольорів в одній, скажімо так, близька один до одного. Мені потрібно, щоб були якісь цвітні плями, я не знаю, щоб було більше кольорів, мені тоді легше і краще вишивається, але монохром мені тяжкувато. Ну, можливо, це тільки мені, це перший мій такий сюжет в монохромі, всі інші картини у мене кольорові, причому дуже багато кольорів, і найбільше мені легше вишивається там, де багато зелені. Ну, то, то вже таке. Ось дивіться, красивий мій професор виходить дуже красиво, особливо очі. Вже бачите, тут ось у нього, дивіться, яка пішла гру, грудочка така, він прям такий пушистий у мене виходить, і то дуже красиво. Ось бачите, такі прям пір'я в нього, дуже красиве. Ну, це в мене вже фінішна пряма, не знаю, правда, як ще тридцять п'ять відсотків це ще багато, і як швидко я їх закінчу, не знаю. Ну, але ж я постараюсь.
Отже, посилання на творчу майстерню я теж залишу під відео. Можливо, комусь буде цікаво, подивіться, в них є інші сюжети. Дуже часто в них є першовідшиви, можливо, хто захоче прийняти участь. Ну, ось така моя робота. Цю, цю роботу я вже хочу швидше закінчити, тому що, ну, щоб, можливо, розпочну тоді щось інше. А можливо, почну більше просувати свої роботи, які в мене вже начаті. Бачили, роботи дуже великі. Це, по-моєму, професор у мене самий, саме найменше з них. Да, саме найменше з них це професор. Вона в висоту тільки двісті сімдесят, а по ширині сто дев'яносто. Ну, вона не така велика. Якщо їй повністю приділяти час тільки цій картині, її можна вишити швидко. Але ж я не хочу тільки їй приділяти. У мене ж інші сюжети, які я теж хочу просувати. І за того, що в мене ще й швидко втомлюються очі від монохрома, тому я приходжу, мені приходиться змінювати трішки картини. Можливо, б я захотіла закінчити швидше, ну, поки ось так. Ну що, це, мабуть, всі свої сюжети, які я продвинула у вишивці бісером, я вам показала, розказала. Нагадую, що залишу посилання на авторів картин, також залишу посилання на своє відео, де я розказую і показую, як я вишиваю на рівномірці і як я вищитую тканину для картини, і саме рівномірки. Ну, мабуть, на цьому і все. Дякую, що завітали на мій канал. Буду вдячна за вподобайку, підписку. Якщо вас щось цікавить, пишіть коментарі, намагаюся завжди, завжди відповідати. Ще раз дякую, що завітали і були зі мною. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!